В центрі міста відкрили підземну школу. Протирадіаційне укриття, так будують їх, підміна понять. Місяць тому при звільненні директора 107-ї гімназії я зробила від своєї громадської організації запити на Федорова, на секретаря Запорізької міської ради, щоб отримати відповідь, що то за приміщення, кому воно належить, на яких підставах там розміщена школа. І ще дуже багато цікавих питань. На жодне питання мені не надали відповіді. Буду звертатись до уповноваженого. Відповідь повинні надати були через 5 днів. Потім попросили ще 20 днів. І вчора я отримувала відповідь, що ці документи десь у когось, а ці ще в роботі, а оці, тобто жодного документу мені не надали. Від нас приховують інформацію, на яких підставах туди виводять дітей, хто головний, хто за що відповідає, чи це укриття, чи це протирадіаційне укриття, від чого там треба ховатися нам з вами. Повертаємось до цієї школи, яку відкрили в центрі міста. Вона належить обласній раді. Роблю запит на Федорова, побачимо, як він буде відповідати. Це укриття побудовано на 500 осіб. Школа сама майже 500 осіб. Тому питання, чи помістяться там мешканці Запоріжжя, самі зрозумієте, так, відкрите. Але приміщення дозволяє розміститися і більшій кількості людей. Діти задоволені, ремонт, я подивилась, нормальний. Як мені там писали, що в інших школах, які відкрили підземні, там мокрі стелі, нічого такого тут я не побачила. Вентиляція працює нормально, повітря не відрізняється від того, як ти знаходишся в звичайному надземному приміщенні. Це дуже гарно. Питання є по воді, баки з водою є, але я не побачила дати, коли їх залили цю воду, хто за неї відповідальні. Також мені сподобалось, що є туалети, якщо не буде водопостачання, є звичайні туалети, такі, знаєте, от дирочки, як на вулиці в туалетах, де можна сходити в туалет і не треба змивати. Але я не побачила опалення, якщо відключиться електрика, не дай Боже. Чим? Дровами, якесь пічне опалення, його нема. Всі ці питання я позадаю, але ви повинні знати, що це укриття доступне, цілодобово. Я туди зайшла, два виходи працюють, треба лише сильніше тягнути двері, як якось там, не знаю, дотягуються такі доводчики, що ледь-ледь відчиняєш, але, можливо, і краще. Тому приходьте, розміщайтеся, укривайтеся.